Доброго дня, шановні батьки! Руханки допомагають швидко запустити фізіологічні процеси в організмі дитини. Інтенсивні вправи змушують серце і легені працювати активніше, у результаті чого кров швидко насичується киснем, стимулюючи тим самим мозкову діяльність. Окрім того, щоденна рухова активність – це запорука не лише фізичного, але й психологічного здоров'я. Руханки знижують дратівливість і тривожність, посилюють впевненість в собі, сприяють соціальній інтеграції дитини. Усі вправи мають бути приємними і цікавими. Це не інтенсивне заняття спортом, а можливість краще розуміти і керувати своїм тілом. Також руханка сприяє розвитку командних навичок у дітей, допомагає співпрацювати, розвиває творчість, покращує настрій. Отже, руханка – це гарний настрій та тонус організму протягом дня, що дуже потрібно нашим дітям. Дякую за увагу!